Доброго-доброго дня! Всіх вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні до вас таке питання. Я замовниці шила шапочки. Вона казала, що зараз це актуально, входить в моду. Плюс до того, що вони є літні з літньої тканини і є на осінь, на зиму вони також актуальні. Ну, на зиму це занадто, це по старинці. Хочете, можете завести в Google, воно там під хустинку, під ще щось і зверху шапочка. Це раніше так було і знов входить воно в моду. Шапка морячка, чи як ще її назвати, я не знаю. Покажу я зараз вам ці шапки, які я шила. І ви мені напишіть в коментарях або поставте вподобайки, чи вам потрібна цей майстер-клас. Що хочу сказати, що вона дуже-дуже легко шиється, так як нема занудних вивертань. Шапка на підкладці. Занудних вивертань. Звичайно, якщо шити зимню шапку, то там потрібно буде вивертати її. Тут це дуже легко і просто вона робиться. В кінці відео я вам нагадую, що буде фотозвіт, а зараз вам показую шапку. Ту, що я пробувала шапку. Ось вам видно буде. Ось, бачите, кіперна стрічка на цій шапці. Бачите, така шапка-морячка, можна сказати. Тільки не російських моряків, а морячка більш у фільмах американських воно. Зараз це дуже модно, зараз китайські дівчата і на китайських сайтах ці шапочки продаються, можете подивитися. Тож ці шапки і є і зимні варіанти, і літні варіанти. Ця, кажеться, зовсім літньою. Це так для проби, хоча замовниці вона сподобалася. І яку я пошила, і з якої буде фотозвіт. Ось така. Вона на підкладці, але я вам кажу, без занудних вивертань. Ось. Ось така шапочка. Дуже легко та просто. Я навіть засікала, скільки я її шила. З тим, що нікуди я не спішила, я її пошила за час 10. Це при тому, що треба було, показую, ось тут отстрочити це все, і з тим, що я проклеювала. Дуже легко та просто вона строїться, ця шапочка. Плюс до того є сайти, на яких можна скачати викрійку. Тож, я надіюся, що вам шапочки ці сподобаються, що вам вони потрібні. І я вам зніму майстер-клас. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, діліться моїми цікавими відео, і я буду для вас старатися. Рада вас була бачити. На все добре, бувайте!